Вітаю вас, мої маленькі любі глядачі. У людей бувають різні настрої. Іноді буває сумно. Покажіть, як вам сумно? Отак ми сумуємо, бровки здвинули, нам дуже-дуже сумно, губки надули, нам сумно. А буває навіть, коли ви плачете. Покажіть, як ви плачете. Особливо, як щось хочете у мами попросити, вона не дає, так, то ми отак плачемо, капризуємо. А буває, коли нам дуже весело. Покажіть, як нам весело? Так, ми посміхаємося, веселимося, нам весело. Любі, до нас завітав їжачок і приніс нам кошик із овочами. <clears throat> І ось я що бачу тут. Я бачу тут записочку. Що ж тут написано? Давайте прочитаємо. Їжачок, ти не знаєш, що тут написано? Ні. Зараз прочитаємо. Так, слухайте уважно. Любі мої дітки, я осінь, господиня. Дарую вам плоди мого щедрого урожаю. Ось вони, ці плоди. У кошику багато їх, цих плодів. А які саме, відгадайте із загадок, що я вам принесла. Але, любі, ці загадки непрості. Їх потрібно уважно-уважно слухати і добирати відповідне слово, щоб утворився віршик. Почнемо. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі, вірно, огірки. Ось нас огірочок, зелененькі огірки. Борщ із нього варить ненька. В нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Так, любі, це буряк, ой, бурячок такий, гляньте, з хвостиком. Фіолетовий буряк, відгадали. Наступна загадка: помаранчева і гарна. У землі сижу немарно, соковита, солоденька. Вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть. Вірно, любі мої, морквину, ось вона помаранчева, гарні морквинки. Правильно відгадали і слова підібрали. Малюки, Огірки, смак буряк, дитину морквину. Ці слова однаково закінчуються і складно звучать. Їх називають римами. Так пишуть вірші. Послухайте вірш, який називається «Помідорчик». Помідорчик народився, в зелений одяг нарядився. Вихваляє він щодня чепурне своє вбрання. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Дуже сонечко згори гріло літньої пори. Чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів. Виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помідор почервонів. Гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, а якого ж кольору був спочатку помідорчик? Так, зеленого, а став згодом жовтим. А якого кольору набув остаточно? Вірно, червоного. А чому, любі, помідор вважав, що він найгарніший? Звичайно, він був хвалько. На городі росте багато овочів, і вони всі чудові. Отож потрібно поважати один одного і не вихвалятися. А я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!